Вітання всім шанувальникам футзалу Львівщини. Переносимося знову на Боско Арени, де зараз завершується такий амбітний колектив, який знаходиться, перебуває вгорі турнірної сьомий Олег Халус, номер сімдесят сім Ігор Залужець, номер одинадцять Володимир Козовий. Зараз чотири і другої ліги з футзалу Львівщини. Небезпечний удар і хороший пас прийшов від Оптіми, і Оптіма зрівнює рахунок. Тут фактично вирішив усе в цьому епізоді номер восьмий Михайло Кіндій. Буде удар, і тут е, е, результативно його. ВЧ тридцять нуль два подвоює перевагу. Перепрошую, вдруге в цій зустрічі виходить вперед. Є другий гол цієї команди. ВЧ тридцять. Оптіма. Небезпечно. Обох колективів. Отже, команда Оптіма-Малехів. Хороша атака, і зараз міг Михайло Горошко. Ні, все-таки Климишин пробиває. Гол Климишина! Прямим ударом зі стандартом. дванадцять балів за виконання. І він відновлює паритет для Горошко. Браво за відбір. І зараз може бути дуже небезпечно. Бере м'яч. Климишин. Удар, ну, блокується. Мали Оптіма-Малехів зараз не приховує своїх намагань здобути перемогу. Ж... І вихід тут віч-навіч, вихід віч-навіч. Зараз може бути небезпечна спроба від ВЧ тридцять нуль два. Команди поділили очки. Дякуємо і Оптіма-Малехів, і ВЧ тридцять нуль два за цей матч. Сподіваємося, що він видався вам.